Поціновувач прекрасного і теплої погоди. Нарешті прийшла весна повноцінна. Боже, як він до того кущика, невже так пахне? Дуже любить природу. Він з такою ніжністю до кожного куща, до кожної бджоли. Він їх чує, та там вон джмель, джмель літає. Це ж він його чує. І хотів би, може, бачити, але оченят нема. Ось той джмель. Пташок слухає. Ось той джмель літає, і він його слухає. Лисенятко, джмеля слухаєш, так?